Їх називають королевами слова, а вони певні, жіноча дружба існує і в літературному житті. Одразу з потрійною презентацією до Івано-Франківська завітали львівські письменниці, лауреатки престижного міжнародного конкурсу романів. А разом з тим привезли і самі короновані творіння. «Дольче Віта» або «Кінець гламуру» Ніки Нікалео – це алегорична розповідь про жіноцтво, яким воно було в минулому і як змінилося тепер.
Це є така трошки іронічний погляд, тому що дивитися на це серйозно, я думаю, це буде тоді несерйозно, тому що кожна жінка, така новітня жінка, переживаючи цей етап в житті, <clears throat> своє становлення і усвідомлення, з часом приходить переусвідомлення того, що вона трошки призабула або іноді навіть і не знала того, яку вона несе місію в сім'ї, в родині, в суспільстві.
А от несподівана за назвою та сюжетною лінією «Курва» – результат фантазії іншої королеви Христини Лукащук. Теж про жінку, а ще любов та кохання. А от провокативна назва – це радше спосіб зламати тавро, ніж негативна сутність героїні роману.
Курва – це для мене є стильна жінка, якій всі заздрять, якщо так абстрагуватися в двох словах. А знову ж таки, східні регіони і російськомовне населення сприймає це трошечки інакше. Тобто вона отримує одразу негативного одразу забарвлення, ну, що пізніше розчаровує людей, тому що вони кажуть, як, ну, це ніби про звичайну жінку, а ви так негарно назвали.
Від емоційних переживань чарівної половини людства до сильних духом. Обидва романи Анни Хоми насичені життєвим досвідом, пережитими драмами та нереалізованими сподіваннями. І все заради одного – пробудити у людях відчуття їх внутрішньої сили. Не без допомоги героїв, кожен з яких має власного прототипа.
Є прототипи моєї героїні Заметілі, яка дівчина, яка мала все і потім все втратила одночасно. І як вона з цього вибирається, є прототип героя, який так само не міг знайти себе тут, поїхав за кордон. І в мене в книзі він вернувся, а насправді він загинув там за кордоном. Тобто є дуже багато доль, переплітаються в книжках, які ми чуємо, в яких ми беремо участь. І тут же ж я хочу так само людей закликати до того, щоб вони не проходили мимо людських доль.
Із літературним ноу-хау, як свою потрійну презентацію жартівливо називають самі авторки, уже добряче встигли помандрувати Україною. На часі чергова зустріч із читачами уже в Тернополі. Наталія Лозовик, Віталій Савчук. Новини 402.